Оце я бачу лісове господарство ваше, ми знайомі. Назвіться ще раз.
Доброго дня, я директор лісового господарства Коломацької селищної ради. Проводимо очистку берега від чагарників.
Отак. А ідея була звідки взялась?
Коломацька селищна рада, спостерігаючи цей безлад біля річки, вирішила звернутися до водних ресурсів з приводу, щоб вони розчистили свої берега, але вони надали свої роз'яснення, що вони не робили, не будуть робити і взагалі це не їхні повноваження.
А чого не їхнє?
Ми так, захисна зона, вони дозволили, вони в межах повноважень, ми пропустили його через селищну раду, прийняли відповідні рішення і замовили виконання робіт лісовому господарству.
Це ж прибережна захисна полоса. Угу. Своєму господарству, свої бюджетні кошти. Скільки у вас народу працює, нагадаємо?
7 чоловік у мене працюють.
Цей дровами то не назвеш. Це ж не дрова.
Ні, це чагарник.
Не дрова, чагарники.
Це таке чагарі. Воно ж і в діло не піде. Тобто ви реально вклали гроші і нічого з цього не получите, громада, да?
Так.
Громада отримує дрова.
Та хіба це дрова?
Ну, таким
Ну, які не є, ну є.
ми і опалюємо практично.
Знаєте, я їхав до вас і подумав, що Україна багата не тільки газом, не тільки вугіллям, а й деревами. Скільки дерев у посадках? Що можна, якби так, як працює Коломацька громада, можна було б забезпечити і палетами, і дровами, я не знаю, які території, да?
Так.
У вас досвід такий є уже ж?
Так. Ні, поки палети такого немає, тільки щепа і те, що обрізаємо, те, що нависає на дороги.
Ну, вистачає на комунальні заклади громади, так?
Так. На школи, заклади вистачає.
Отак було, отак стало. І це називається порядок.